Після раптового підвищення орендної плати ви переїжджаєте до підозріло дешевого будинку глибоко в лісі. Ціна абсурдно низька і неподалік є робота. Здається, це щасливий випадок. Але незабаром ви зрозумієте, що з цим місцем щось серйозно не так. Довбана хазяйка підняла мені орендну плату майже в два рази. Я й раніше її міг платити, а тепер взагалі без шансів. Потрібно було наостанок їй пару хороших слів сказати. Пощастило, хоч будинок дешевий знайшов, правда, далеко. Далеко від міста, майже в лісі, да й хазяїн якийсь дивний. Ну й ладно, за таку ціну не буду жалітись. Ще й роботу в місцевому магазинчику знайшов, правда, касиром, але сподіваюсь, це тимчасово. Так, ніби приїхав за потрібною адресою. Потрібно взяти речі, вдягнути фонарик і висуватися. Взаємодіяти, фонарик є, Shift плюс є біг. А можна з тачки не виходити? Оце ліхтарик такий? Там хтось сидить. Хазяїн сказав, що двері будуть відкриті, а ключ лежить в коридорі на тумбочці. Я можу в багажник заглянути, там, можливо, є якийсь суперствол. Ну тут ніби реально якийсь мужик сидить. Це пеньок. І я, і мій зір. Стара резинова лялька. Чому ми завжди приїжджаємо в такі моторошні будинки здоровезні серед ночі? Дівчина тут ще стілець не гойдався. Що за... Напевно, тут є інший вхід. Ну, скоріш за все. Або я ночую в автомобілі. Да, супер ідея, давай просто переночуємо в автомобілі, братику. Ну навіщо нам оце зараз рухатися? Шукати якісь там інші шляхи, потрапити в цей старий, темний, напевно, ще й вонючий будинок. Якщо в нас є змога просто переночувати в автівці. Авто непогане, є радіо. Все буде добре. Тільки не через підвал, не що через підвал. Чи на якісь духи катаються на качельці. І без нас. Так. Це типу гаражик невеличкий.
А, тут, я так розумію, ще жили доісторичні якісь люди, да? Займалися якимись ремісницькими своїми справами. Ну, ліхтарик відносно ще й хороший, я можу сказати. В багатьох іграх вони різні, але тут ще відносно хороший. Можна з'їхати з гірки, це було б круто. Не добавили цю змогу в грі. Ну, не вміють вони робити жахастики. А ось інший вхід. Взяти ключ з тумбочки. Але тут якась чиста халупка. Правда, нам щось. Як ми будемо тут зараз ночувати без продуктів, без нічого? Я б писав, щоб ножика взяв би в руку на всякий випадок. Так, він казав, що десь там в коридорі. On. Off. On. Щось не працює у нас. Так, це ще тільки прохід збоку. Ніхто у нас не заховався. Тут жила якась цікава персона. Та-да-да-да-дам. Янті Арсене. Я забув, як називаю. Амелі. Хороша, хороша пісенька, мелодія, точніше. Послухайте. Все. Ось і ключ. Тепер потрібно ввімкнути електрику. Щиток десь на вулиці. Я так і подумав, що треба десь буде шукати тепер в дупті світу, напевно, з цього боку десь він може бути. Я сподіваюсь, не в підземних отих краях. Тепер можна йти спати. Лягти поспати. О, то поки все в нас тихенько, да, починається? Якщо в нас так відправляє гра поспати. Угу. Згадай про гівно, ось і воно. Так. Будь ласка, світло в усіх можливих кімнатах. Щоб ніяка тут Катерина Осадча нам не заважала. Відразу перевіримо, чи в ванні нема ніякого тіла. Все добре.
Так, світло є, чудово. Це ми сюди заходили, все супер. А чому? Ну, добре. Дивно трошки там рубильник. А, я так розумію, ми спатимемо на другому поверсі. Чому в моєму будинку щось там має бути зачиненим? Так. Це цей сарайчик, який ми дивились. Окей, дай нам треба підніматися на другий поверх. А там, відчуваю, мене очікує щось цікаве. Чому немає світ? Там сліди крові вже якісь. Я не піду туди. Я переночую в автівці. Ну, добре, хоч вимикач працює. Так, тачка ж моя там ще стоїть, а це не з цього боку. Не видно, до речі, автівки моєї. Вже хтось її спер. 100% оцей мужчина. Так. Ще горище тут є, ну не кажіть, що ми ще на нього будемо підніматися. Ось так дивно зроблені ці ліхтарики, чому не можна було за одне вмикання вімкнути дві лампи? Хто у вас електрику проводив? Який розумний чоловік. Так. Там дитяча якась кімната. Так, треба глянути, чи нам ніякого малюка там не підкинули випадково вони. Так, то у нас дитяча. Ах, відчуваю, тут малюк ще нас застане цей десь. Ага, це задній двір. Балкон не відкривається, вихід на балкон, точніше. Але малий гарно малював, молодець. Чи мала, ми не знаємо хто. Жив. Добре, давайте ляжемо спати, там вже відчуваю, на нас якісь пригоди застануть. Правильно, вдітим, в ботинках, там по грязюці, багнюці різні ходив, колупався. Ніби виспався. Потрібно швидко розкласти речі. Оглянути кімнату і їхати на роботу. Чому ти світло вимкнув?
Так, речі розкладені. Фіга ти молодець. <laughs> Цю рубашку чи піджачок повісив, а оцю просто так поклав. Ну, молодець, видно, у нас справжній холостяк, мужчинчик. А де його жінка взагалі? Блокнотик. Май, це в нас що травень ніби. Травень 20 числа. Нарешті переїхав. Будинок виявився навіть краще, ніж я очікував за такі кошти. Непогано, що робота близько, де і взагалі після тієї сварки пожити окремо як ковток свіжого повітря. Сподіваюся, не зійду з розуму від смутку і самотності. 23 травня. Сьогодні відчуваю себе якось дивно. Дім ніби і комфортний, але в ньому як ніби щось не так. Можливо, я просто не звик ще бути один, але не покидає відчуття, що за мною хтось спостерігає. Потрібно припинити дивитися жахастики на ніч, а то фантазія починає працювати понаднормово. 24. Замітка. Обов'язково викликати електрика, в домі час від часу відбуваються якісь проблеми з електрикою. І це вже починає бісити. Чи це записи дуже схожі на мою ситуацію? Напевно, минулий жилець забув щось там їх забрати, чи я не встиг дочитати. Глянути кімнату. Це ще не все. Якась то книга. Ну да, якась то книга. Що написано? The Logging Techniques. Log. Ну, long це до, а це якийсь logging. Це log. Не знаю, що воно хоче. Яку книгу ми глянули. Чудово, тепер можна їхати на роботу. Відправитися. А, то ми ще зможемо на роботу поїхати. Ми тут не відразу будемо зараз битися з демонами духами. Прикольно, тоді можна світло поки не вмикати. Погнали. На мужика, якщо ми можемо так це все зробити. От мені здалося, що там щось таке знизу було пройшлось. Там знизу якась дурня промелькнула. Я вам отвічаю, там щось було. Це, до речі, будинок схожий на будинок із КС-ки, там є такий трошки там, де, коротше, ну ви поняли. Хто грає, той зрозуміє. А чому не показав, як ми по дорозі рум-тум-тум робимо? Нарешті зміна закінчилася, менеджер залишив мені якусь помітку в офісі. Потрібно глянути. Чому я не працював на касі, наприклад? Я хотів би банани продавати. Шучу, не банани. Що ви продаєте? Людей, банани. Шучу, не банани. Так.
Що він тут мені за роботу залишив? Унітази вимити? Ну давайте зараз помиємо. Тут, в принципі, чисто. Ну, то я здоровий такий дядько по тіні, якщо можна так подивитися, то чого мені там боятися? Так, я ж не думаю, що якісь духи можуть бути в супермаркеті. Хтось молоко упустив. Це хоч не як в тюрмі нагнутися за молоком, чи кефір, що там таке. І потім можеш опинитися в небезпечній зоні. Так, все чорне. А де в нас офіс? Прочитати замітку менеджера. А в нас тут офіс десь є чи немає? Ну, це табличка. Ну там туалет. Можливо, тут офіс? Да. Так, маленький офіс. О, кряк-кряк, ще один є. Так, оце наше повідомлення. Вітаю з першим робочим днем. Перед тим, як піти, виконай декілька завдань. Збери сміття з підлоги в торговому залі. Прибери сміття в сміттєвих баках в офісі, туалеті і біля головного входу з вулиці. І винеси на смітник за магазином. Третє. Зачини всі двері магазину. Четверте. Вимкни світло в офісі. Три вимикачі. Натисни всіх. Все. Все. А, да я ж закриваю зміну. А чого? Та нащо нам закривати зміну? Чим швидше закінчу, тим швидше піду додому. В тебе є комп'ютер. Беремо, сідаємо за комп'ютер. І граємося в ігрушки, якісь, дивишся, як ігрова клавіатура. Ну, як ігрова, я не знаю. Хтось каже, що коли такого намальовано, то це типу класна ігрова клавіатура. Так, де піца є, поїсти є, що яблучко є. Думаю, бос не образиться. Тут хоч не написано, що хтось десь там зникає. Треба іменно 3. А я, до речі, зараз це не можу зробити. Ну, тепер мені треба зібрати це сміття. Це моя перша місія. Давайте. А чому це сміття? Можливо, це якісь товари також тут є? О, так, ніби все чисто. Залишилося зібрати сміття із урни і винести їх на смітник. Ну, з мусорних цих фігонь. Коротше, звідси. Незнайомець, привіт, Стен. Добре, що я без вебки записую відоси. Ви б бачили б, як я щойно був вражений його візитом. Ой, я перепутав тебе зі Стеном. Ой, я не встиг прочитати поки на емоціях. Вибач, мужик, але магазин вже зачинено. Ні, я скочу віддати Стенлі його 20 баксів. До речі, ти його не бачив? Сьогодні ніби його зміна.
Зачекай, хто такий Стенлі? Стенлі мій дружбан, він тут працює. Такий з бородою і в зеленій кепці. Інколи заїжджає сюди поговорити з ним. У мене сьогодні перший день, але про Стенлі нічого не чув. В зеленій кепці нікого не бачив. Можливо, він звільнився? А можливо, він жив взагалі в тому будинку, в якому зараз я живу. Та навряд чи. Як я знаю, він ніби приїхав кудись тут недалеко. Звільнятися не збирався, але я його вже тиждень не бачив. Добре, не буду відволікати. Я побіг. А чого тут він біжить відносно нормально, а коли я повернувся, він прибіг, як не знаю хто, якийсь дивний мужик. Та це точно якийсь не то, що дивний. Так, пора закінчити з цим, завершити всі справи. Тут якісь підбігають зі спини, ще може мене там взагалі. Мені ж страшно за своє здоров'ячко. Так. О. Звуки ночі приємні такі. Прям от ніч відчуваєш. Жига? О, то я б себе жигу сіба тільки порумтумив би. Так, мені ще треба було знайти десь сміттєвий бак біля входу. Оце, напевно, він. Мінімаркет 10 тен. Так, мусор зібраний, тепер потрібно віднести на звалище за магазином. А це воно? Тепер потрібно зачинити всі двері в магазині, залишити тільки задню для виходу. Типу на ключ чи просто? Ну, це задні рахуються двері чи які? Напевно, так, бо ці вам підсвічуються, значить їх потрібно закрити, а ці, напевно. А ті відкриті. Типу, я через них, можливо, як вийду, скоріш за все. Давайте теж сюди зачинимо двері, щоб ніхто не пішов випадково попісяти. Чи оце задні двері з офісу? Блін, а як зрозуміти, які з них задні двері? Закрити всі зовнішні двері, крім задніх. Ні, ну це більш такі, як магазинів, вони не схожі на задні, тому що у нас тут парадний вхід. Тому ці мають бути зачинені, крім тих, що з офісу, ну, типу ми маємо вийти. Але також дивно, що ми залишаємо відчиненими двері, які ведуть в офіс.
Що це було? Я їх на ключ закрив, типу? А, ключ. А. Поняв. Не дурак, дурак би не поняв. Все, тоді ці залишаються. Так, ми одягли ліхтарик. Зараз вимикаємо світло. Я відчуваю, коли ми зараз будемо виходити саме з магазину, у нас буде жопка. Нарешті все закінчилось, можна їхати. От зараз тут щось буде. Вони ж не просто так зробили, щоб ми йшли повністю по довгому коридору. Угу. Ну давайте, лякайте вже. Дідько, я ж забув в офісі продукти, які домой приготував. Потрібно сходити забрати їх. А ти голова безтолкова. Зараз там щось з'явиться. Все, ми готові. Ой, вон ось оця жіночка, яку я бачив. Оце вона. Це я її бачив, коли спускався по сходам сьогодні. Можливо, вона хоче зі мною познайомитися, щоб я не був холостяком? Якась мілфочка, можливо, там. А, треба ще раз закрити ті двері. А що це за прикол? Це, напевно, кінець демо-версії, так? Дякую, що прийшов демо. Дуже приємно, що ти дав шанс моїй грі. Це лише невелика частина, я вирішив не додати в демо деяких персонажів, скрімери, жахливі сцени, все це буде в повній версії, скучно точно не буде. Гра буде недорогою, так що будь-який геймер зможе її купити, якщо тобі сподобалось, буду дуже радий твоєму добавленню в вішлист. Ну, мало, чесно кажучи. Ну, хотілося б більше, тому що сильно слабо і, типу, от саме зараз я б не дуже хотів би, наприклад, купляти гру, якби я там, у мене були такі наміри. А на цьому все. Дякую за перегляд.